Прийшов Роман забирати свої речі, деякі, ну тут полочки звільняє, там я потім гарно вже поскладаю речі, деякі теж на мусорку підуть, деякі поскладаються, там винесена одна полка, то все моє, о, це бачите, барикади, а, то все гарно поскладається. Тут у мене ялиночка, то все порозсортовую. Так. Зараз то ще сумка велика. То моя сумка, я буду перевозити, значить, взуття. Тут у мене взуття. І ще має тут забрати ота полочка основне, щоб я могла поскладати там хоча б пусті-пусті банки сюди, бо реально, якщо не маєш підвалу чи такого нормального погребу, то тільки виходить, що на полочки складати, так місце треба. О, треба ще товар розкласти знову ж таки. І знімай шапочку і резинку.
Число місяців народження дитини.
сімнадцять його, а треба лимон ще по дорозі купити, бо я забула. Страшнющі. Непрактично мати крісла з, з таким матеріалом на кухні, бо то просто треш. То я термос брала сьогодні на, на роботу. Там взагалі тепло, сьогодні жара, можна сказати, завтра буде холодно. Ось приписали нам шампунь. Він від сухості, від, е, пише для дітей та дорослих, е, дуже сухої е, шкіри, схильної до атопії шкіри немовлят, дітей та дорослих, проти подразнень та свербіння. То якраз цей шампунь, який потрібний Ванесі. Він коштує шістсот п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок. Значить, там було тако, купляєш два і один в подарок. Дру-, третього вже не було. Вони тільки мали два. Ну, я для себе взяла крем. Думаю, ну, що пропадати, а їй буде треба той шампунь. Так, значить, і сказали, в, дерматолог сказала, що м, потрібно наступний раз до тижня часу цим всім покористуватися і до неї прийти вже чим ми користувалися, яким шампунем, що бризкали, що мастили, одним словом, все, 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 що я підготувалася і, і то все сфоткала, як, якої фірми, що тут, склад, який, от прям хоче все дотошно знати, щоб вивести це все прочитати і зробити висновок, що нам потрібно, чи то, що я, вона приписала, нам допомагає, чи ні. Е, так, я ще... Ми там були, Ванеса відпросилася з фізкультури, у нас так вийшло. І не знаю, от, і ще ось такий е, проти, протиалергічний, протиалергічний засіб, Бліс. Ось такий е, в сиропі. Ванесочку я купила. І ще маємо крем купити. Я ще маю крем купити.
Мам, есі.
Бо є мазь така сама, але мазь тої самої фірми, і так називається мазь, але вона є жирніша.
Угу.
А там написано крем. Тому я пошукаю крем, якщо вже я дві тільки аптеки обійшла, якщо не буде того крему, то значить по, зв'яжуся з цим, чи можна буде купити, купляти мазь.
Угу. А та й е.
І ще цукор, зараз Ванесочку, ото, то, що вона приписала, і цукор купила, бо тому що нам треба для цього березового соку. Що, Ванесочка?
Знаєш, як ніби мій любимий, то все синє.
Та де? Тебе не синій колір.
То синє, то синє, то синє, то синє.
Ти казала фіолетовий.
Ладно. Ні, я просто говорю, ніби мій любимий колір синій, бач, то синє, то синє, то синє, то синє.
Та, все синє. Угу. Ну, і ще крем маю купити. Інтересно, якого кольору буде.
Синій, напевно.
Так. Добре, роздівайся, йдемо зараз поїсти. Так, Ванесочку ми покупали тим шампунем.
Угу.
Шампунь гарно пінився і такий м'ягенький. Ванеса ще не розчесала своє волосечко. Зараз ми перш... Не, не, Ванеса не, не нашу, а треба...
Ні, говорю нашу.
Га?
Я говорю, говорю нашу.
А, ну а що? От, все-таки о, червоненьке. Зараз знайшла ось цей крем три дерм. І тако казали вмащувати.
Маленьким шаром.
Га?
Маленьким шаром.
Та-та. Так маленьким шаром.
Мама, дивися, що кіті до мене робить.
Бачу. Зараз. Все гарно, гарно вмастити. І все.
Маргарит.
І ще потім треба дати тобі е, протиалергічну.
Угу.
Той, що сироп я купила. Все. Я на вечір вирішила посмажити налиснички. Тут у мене вареничко вже закінчується, зараз піду по другу баночку. Діти вон там вже вечеряють. Ну, захотіла я налисники ще посмажити. Там баночки стоять з березовим соком. Гарно їж. Візьми волосечко, забери. Несочку випрям спинку. Отак. А киця пішла в туалет. Вгодила мама?
Угу.
Ні. <laughs> Смачного.
Ага.
Зараз ще намащу. Іду сьогодні на кератин, бо сира погода щораз то більше, тому сьогодні кератин записалася. Добрий вечір. Добрий вечір чи добрий день, боже, чекайте.
Я робила її в червні.
Ти ж давно робила, ну?
Так.
А то її мала вже хоче робити.
Чи?
Оліна.
Давай, вже два дня.
Досить, я перший раз досить.
Я чую, завтра приходжу і Маша мені такого.
Що ви робите? Та, та не питайся.
Все, повернулася я з салону, сиділа з п'ятої години вже, вже, о, боже, за п'ятнадцять восьма. Словом, кератин вже є. Зараз ще маю багато роботи. Маю багато роботи, бо маю ще сік закрутити, маю банки ще помити і, е, значить, закрутити. Маю тільки три банки, ну, хоч трошечки та закручу, а решта будемо з дітьми пити. Мій товар. Взуваюся, бо зараз таксіст під'їжджає, той, що Роман перевозить мені. Ну, мені, не мені, тобто дітям той сік. То зараз таксіст під'їжджає, мушу ті фляжки витягнути, йому передати. О, зараз. Все. О, чотири. А ті, та одна лишилася і ще та, що я вже залила в цей, на вогонь поставила, ще там одна фляжка є.